Друзі, привіт! Підготовка до запуску малька самого більшого, якого я сьогодні виберу, з верхнього басейну. В попередньому відео ви бачили, що мальок рачків 6 грам важить. Обігрівач мій вимкнутий добу. Зараз глянемо, яка ж температура в воді. В воді температура 24 градуса. Та диви. 24. Нормально. Було 28 чи 27 навіть. Або 28. Зараз 24. Тобто температура тут понижена для того, щоб мальок привикав і не стресував. Як ви помітили, я вже зняв кормушку, вже кормим вручну. Світло включили, бачите, як ганяють. Кормимо вручну один раз на добу. Падіжа я не бачив, може вони з'їдали весь мальок. Може їм хватало панциря. Але ж їм треба давати м'ясо також. Зараз ми їх підкормимо та й будемо завтра вже виловлювати. Ще нехай побуде така температура. Нехай привикають. У них є і дубове листя. Так що якось так. Ми вже кормимо і великою гранулою вони з'їдають, і чуть-чуть маленькою. Маленьку гранулу вже не даємо практично. Даю там раз на 2 дні. Так як вони вже можуть гризти, брати самостійно корм в гранулах. Зараз достанемо, вон у нас є заготовочки, для того, щоб їх перевести великих. Тут є і маленькі, великих перевеземо в басейн. Приїхав на басейн.
Во, покидав норок, додав ось тут, тут, там, там. Водичка чиста. Все влаштовує. Друзі, я створив телеграм-спільноту, яка вже зібрала 27 активних учасників. І це без мене. Люди вже там спілкуються, діляться досвідом, купують, продають австралійського рака і просто підтримують один одного. Моєю метою є, щоб це не був просто чат, а була справжня об'єднана спільнота однодумців України. В даній телеграм-спільноті є різні розділи, такі як купівля-продаж. Там можна продавати чи купувати австралійського рака. Є вкладка фото, відео, де можна поділитися кадрами, як хто розводить раків, які досягнення, вигляд мають УЗВ у ваших басейнах чи у людських, ну, хто є в групі. Також мається загальний чат, де просто відбувається живе спілкування та знайомство. Окремо є вкладка про обладнання та УЗВ-системи. Хто в темі, той знає, як це цінно. А ще є розділ «Подарую, прийму в подарунок». Хтось комусь завжди щось корисне може віддати. Цей, так скажемо, телеграм-канал – це простір, де можна бути собою, поставити питання, отримати пораду, допомогти іншим і просто добре провести час. Якщо вам цікаве живе спілкування, обмін досвідом та нові знайомства, запрошуємо вас приєднуватися до телеграм-спільноти. Посилання буде в описі до цього відео та в першому коментарі. А зараз ми виловимо рака з підвалу та перевеземо його сюди. Мабуть, зйомка буде темна, але я його ще хочу поміряти, скільки він сантиметрів, та може зважу його загалом, а потім, коли буду виловлювати, знову ми його зважимо. І подивимось, скільки залишиться в живих, а скільки виловимо через місяць. Якщо дасть нам погода, то планую, що місяць вони тут побудуть. Дивлюсь, сам процес вилову я вам показувати не буду. Рачок ганяє. Так, тут у нас ось підроста.
Будемо в таку коробочку, лоточок, їх зараз виловлювати. Ваги візьмемо з собою і зважимо вже на басейні, думаю. Так, виловили.
Рулетка.
Ось маленькі. Залишаємо їх тут. Там ще пригають маленькі, але я манав їх. Не буду їх виловлювати. А ось крупні. Оцих ми всіх зараз перевеземо в басейн на вулицю. І там їх зважимо. Так що слідкуйте далі. Зараз воно буде для вас миттю. Так, приїхали. Привикають до водички, бо вода тут прохладніша, тут 21 градус, а в підвалі 24. УФ-лампа працює. Наготовили ми вже ваги. В першу чергу я хочу випустити дракона сюди, о, анцитруса. Нехай поплаває і буде чистити нам якраз і водичку. Побачимо, виживе він, не виживе. Ми ж експерименти проводимо. О, і який гарний виріс в підвалі. Зараз придумаємо, на чому зважити їх. І рулеточкою поміряємо парочку штук, більших, менших, і почнемо запускати їх. Так, поки накрив кришечкою, щоб воду злить. Включаємо наш апарат. Показує 0. 0. Ставимо відеречко ось таке. Збиваємо. 0 тара. Беремо наших рачків і зливаємо воду. Так, водички, як бачите, нема. Злив. Вигружаємо. Вигружаємо. 168 грам. Мінус, нехай буде 165. Може, десь вода попала. Во. І тепер запускаємо, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17, даже, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 1, 42 рака. Ще рибка є. 42 рака. Плюс тут 3 було. І в нас виходить 45. 45 маленьких. Ну от тепер і послідкуємо за ними. Вже я їх щось і не бачу, порозбрідалися. Бистрі такі, в нори бистро хоп-хоп. І потікали. Якось так от. Ага, воно сидить один. Так 40 штук і немає. Де вони ділись? І не віддать. Ага, в норах, воно вже в норах посідали в нори. Бистренько понаходили собі місця. Це добре. Ну все, дякую вам за увагу. Ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І хто не зайшов в нашу спільноту, не приєднався, запрошуємо вас до спілкування та спільного вирощування раків. Слава Україні!